Ви все ще сумніваєтесь, чи справді можна пройти програму ЕКЗ за державний кошт? Так, справді можливо. Я Воробей-Вихівська Віра Миколаївна, лікар медичного центру «Мати та дитина», кандидат медичних наук, проводжу такі програми. Що для цього потрібно? Потрібно прийти на консультацію, зібрати певний список аналізів і можна готуватися до програми. Коли прийдете вперше, ми розробимо чіткий покроковий план, коли, на які аналізи потрібно прийти. Як правило, це займає від 2 до 3 візитів. Сама програма не займе у вас багато часу. В цикл, в якому ми збираємо яйцеклітини і робимо ембріони, пацієнтка приїжджає до нас приблизно 3 рази, іноді 4. Як правило, для цього не потрібно брати відпустку, достатньо звільнити ось 3 робочих дні. Далі у нас буде перенос ембріонів, і його також оплачує держава. В циклі переносу ембріонів ви також з'явитесь у клініці приблизно 3 чи 4 рази, але ці візити будуть більше рознесені в часі. Тож підібрати графік ваших приходів сюди так, щоб ви могли поєднати це з вашим соціальним життям, цілком можливо. І багатьом це вже вдалося. Станьте серед них і здійсніть свою мрію.